Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак за тиждень до свого звільнення хотів добитися відставки голови Служби безпеки України Василя Малюка, з'ясувала «Українська правда». Автори статті зазначають, що поки за місцем проживання на той момент ще голови УП на Шовковичній слідчі НАБУ та прокурори САП проводили обшуки, на його робочому місці йшла складна робота з політичної переоцінки. Як реконструювало УП, о 9 ранку до Офісу президента прибули віце-прем'єр Михайло Федоров, голова СБУ Василь Малюк, директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. У статті зазначається, що поява на зустрічі Малюка не випадкова. Як вдалося з'ясувати УП, Єрмак весь минулий тиждень до звільнення намагався добитися відставки голови СБУ, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його, вказують автори статті. Нагадаємо, Єрмак повідомив, що йде на фронт після того, як подав у відставку на тлі корупційного скандалу та слідчих дій НАБУ у його помешканні.